Картину, яку не надто милує око, жителі Волівця бачать щодня. Гірські схили лисіють не по днях, а по годинах. Там, де росли високі смереки, зараз самі пеньки. Селище, оточене горами, завжди приваблювало туристів та мандрівників. Однак те, що відбувається протягом кількох останніх років, аж ніяк не сприяє розвитку туризму, переконані місцеві.
За останні майже три роки, а то чотири, повністю ліс вирубаний.
Лісовози, побачити які тут можна частіше, ніж легковий транспорт, руйнують місцеві дороги. Порожні криниці – проблема, яку також пов'язують з вирубкою лісу. Підземних вод в цій місцевості немає, наповнюють колодязі гірські струмки. Однак ті міліють з кожним роком. Чи законно рубають дерева – питання, на яке поки що у місцевих відповіді немає.
Правомірно його рубають чи неправомірно, наскільки правильно, неправильно, я не можу сказати, то мусять, мусять говорити фахівці. Єдине, що, про що можна сказати, що, можливо, обмаль води зараз у колодязях, можливо, то зв'язано з рубкою лісу.
Неабияк обурило місцеву громаду те, що зовсім нещодавно хтось вирішив знищити їх улюблене місце для відпочинку. Невеликий лісок на пагорбі в кількох сотнях метрів над Воловцем. Ці дерева садили самі жителі селища багато років тому, а тепер без їх відома його хтось вирубав.
У Воловця була така візитівочка, невеличкий шматок лісу смерекового, який називали в нас чомусь партизанським лісом, невідомо чому, який подобався всім воловчанам, і гості Воловця навіть пізнавали Воловець по, той, по тому шматочку лісу. І в один прекрасний момент його вирубали. Громада воловецька була надзвичайно схвильована тією справою, навіть знаю, що були звернення від людей в прокуратуру.
Величезні пустки з'являються там, де раніше були густі ліси. Необхідне проріджування чи то санітарна чистка, або ж звичайний бізнес на деревині. Якою б не була відповідь на ці запитання, горяни сподіваються, винні, якщо такі є, будуть покарані. А держава нарешті візьме це питання під свій контроль. Лише в цьому випадку унікальні Карпати вдасться зберегти.